Я просто в захваті! Я зараз у Санта-Агата в Італії, де народжується Lamborghini. Ось ключ від абсолютно нового Revuelto. Саме так воно має звучати, хоча не зовсім. Треба гарно вимовляти «R». Люди просто знущаються з назви цього автомобіля. Хтось каже «Руельто», що, як виявилось, неправильно. Я питала в італійців, і вони кажуть «ні-ні-ні, Revuelto». Це наступник Aventador. Але найцікавіше те, що він тепер гібрид. Однак його атмосферний V12 нікуди не зник, не хвилюйтесь. До нього просто додали 3 електродвигуни. Уявіть собі, це найпотужніший Lamborghini в історії. 1015 кінських сил, що просто неймовірно. Пам'ятаєте Aventador? У нього спереду був такий акулячий агресивний дизайн, але тут цього немає. Тепер на капоті усе стало супергладким. Окрім того, тут є деталь, запозичена з першого гібридного Lamborghini Sian. Саме там вперше з'явились Y-подібні фари, і їх тепер використали у Revuelto, що мені дуже подобається. Бачите цю маленьку бульбашку з одного боку? А ось тут теж є така ж бульбашка. Що ж це? Тут розташований радар. І хоча для роботи потрібен лише один радар, дизайнери вирішили зробити передню частину симетричною. На іншому боці схована кришка для буксирного гака, що створює симетричність у дизайні передньої частини. Спойлер ззаду рухомий, і в залежності від режиму він змінює своє положення. Наприклад, якщо ви їдете в повністю електричному режимі, а тут таке є, ви можете керувати Lamborghini в повній тиші. Крило опускається, адже це найефективніше для аеродинаміки. Ось сенсор для відкривання дверей. Достатньо просто прикласти великий палець до сенсора, і двері відкриються. Погляньте. Ось так. Це неймовірно, як ви думаєте. Але раптом сенсор не спрацює, я знаю, багато хто з вас подумає, та ну, я хочу щось механічне. Тут є і ручне відкривання дверей. Подивіться ось сюди. Бачите маленьку кнопку? Це і є ваше ручне відкривання дверей. У вас є обидва варіанти, що дуже зручно. Отже, інтер'єр. Готові? Як я вже казала, все стало зручнішим. Погляньте, наскільки вузька ця частина біля дверей, наскільки вона була широкою, і через це було складно сідати в авто. Тепер вони перенесли цю ширину в самі двері. Погляньте, наскільки вони тепер широкі.
Бачите? Ось настільки. Саме таку ширину вони перенесли на двері, і це стало зручнішим для посадки. Просто погляньте, наскільки легко тепер сідати. А тепер новий інтер'єр. Підійдіть ближче і подивіться. Тут є чудовий екран. Крім того, екран є і перед пасажиром. Я покажу за мить усі особливості, але спершу просто погляньте на загальний вигляд салону.
This tech does something really cool I'm going to show you in just a sec. Before we do that though, just take a look at how the interior looks.
Усі головні функції знаходяться тут.
These are all of your main functions here. You've got your classic start-stop button like this, and then you've actually got your reverse in like Hurricane style.
Ось ваша класична кнопка Старт-Стоп. Щоб переключитись на задній хід, є такий самий важіль, як у Huracan, потрібно потягнути на себе.
So this actually pulls up.
Тут ви бачите Y-подібний візерунок, який знову запозичений із Sian.
Now up here, you see this Y line again, which is so cool, borrowed from the Sian. Again, all the way down here, very Lamborghini-esque.
Він проходить через весь дизайн і додає характерного Lamborghini стилю.
And this all now comes standard in carbon fiber, which is very cool.
І все це тепер стандартно виконано з карбону, що дуже круто.
So standard carbon fiber here, standard carbon fiber here.
Карбонова обробка тут, також у цій частині, і навіть ось тут за екраном, ну і, звісно, внизу.
You've also got it here, all right, and also all the way down here.
Виглядає особливо, адже карбон далеко не завжди є стандартом в інтер'єрах.
So that's pretty cool. You don't always get carbon fiber standard in the interior.
Що мені дуже подобається, так це динаміки.
And what I really like is the speaker here. Look, it's behind this perforated leather.
Погляньте, вони розташовані за перфорованою шкірою, що інтегровано в двері.
So it's integrated into the side of the car, which is very cool.
Виглядає дуже стильно. Щоб вийти з автомобіля, тут є кнопка, мені вона подобається.
Now, in order to get out of the car, you actually have a button, which is so cool. You know, I love my buttons.
Так, я люблю кнопки. Ручки зараз вже застаріли.
Handles are old school these days, so you just push that
Просто натискаєте кнопку, і двері піднімаються вгору.
and up it goes.
У Aventador позаду сидінь було дуже мало місця, а тепер тут можна розмістити, скажімо, сумку.
Behind you in the Aventador, you had very little space behind the seats. Now you can actually fit, I don't know, even like a handbag or they were aiming for a golf bag, but they didn't actually manage to make it that big.
Вони намагалися зробити простір для гольф-сумки, але, здається, не змогли зробити його настільки великим.
Check this out. I'm going to push this.
Тепер розберемось з екраном. Я натискаю цю кнопку, і ми переходимо до динамічних режимів.
Now we go into dynamics.
У вас є ваші динамічні віджети.
And what I'm going to do is you've got your dynamic widgets, right? I'm going to move this to this screen right here.
Тепер я перенесу їх на той екран.
You ready?
Готові?
And look at this.
І подивіться, подивіться, це все змінюється прямо зараз.
It actually changes here. Now over here on your screen, I want to change what you have here.
Тепер на екрані пасажира я хочу змінити те, що ви бачите.
Okay, I'm going to change it to this.
Наприклад, ось так.
Ready, ready, and flashing and boom!
Готові, готові? Він блимає і бум!
How freaking cool is that?
Як це круто!
For the first time ever, you go into connect.
Вперше ви можете таким чином підключити два телефони і користуватися ними одночасно.
You can now connect two phones and use them simultaneously. So you and your wife, your partner, whoever your bestie, can both connect your phones.
Ви, ваша дружина, ваш друг, хто завгодно, тепер можете підключити свої телефони.
One of you can be playing music on Apple Music or whatever it is, and the other one can be making phone calls through the car.
Один може слухати музику через Apple Music або щось інше, а інший дзвонити через автомобільну систему. Це настільки технологічно просунуто, особливо для суперкару, хоча я не люблю так казати.
That is so technologically advanced for, I hate to say this, but like a supercar, right? Because usually you only get this kind of tech in like SUVs or whatever it is.
Зазвичай подібна технологія доступна в більш простих авто, а тут це в гіперкарі, і я просто вражена.
This tech is in like a hypercar, like a supercar. I'm just Now, the other thing is this.
Наступна цікава деталь – ви можете персоналізувати свій екран.
You get to actually personalize your page. So down here, you can choose which personalizations you want.
У нижній частині ви можете обрати, що хочете налаштувати.
You've got 8 to choose from.
Є 8 варіантів. Я, наприклад, оберу такий.
I am going to go like this, right? Now, my preferred climate in winter is
Отже, мій улюблений кліматичний режим взимку Третій рівень вентиляції. І я хочу, щоб температура була дійсно високою.
I also want the temperature to be like really high. So I'm going to go like this.
Наприклад, я збільшу її до 27 градусів.
Look, look at this. I'm going to go, I want it like 27 degrees, okay? Now, instead of having to do that every time I get into the car in winter, I'm going to drag this, dragging, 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 dragging down into my personal settings.
Замість того, щоб робити це щоразу, коли сідаю в авто, я просто перетягую налаштування, тягну, тягну вниз до своїх персональних налаштувань.
Boom!
Тепер все збережено, і я можу його активувати одним натисканням.
And it is saved. Now I actually can just push on that whenever I need it. I'm just on the steering wheel.
Вау! Отже, кермо, давайте розберемось.
Let's take a look at what's happening. You've got all these little buttons and stuff you can do.
Тут багато кнопок і функцій, але найголовніша червона, вона відповідає за певний режим на дисплеї.
This is probably the most important one. You can see here, this correlates to this right here. Now at the moment, it's in cheetah mode.
Зараз автомобіль знаходиться в режимі Чіта.
So it's not like cheetah, like the actual cheetah, although that would make sense because cheetah mode is electric only.
Ні, це не режим гепард, як звір, хоча це було б логічно, адже Чіта – це електричний режим, і він дуже швидкий, як гепард.
So it's like fast and stealth like a cheetah.
Але насправді Чіта означає міський режим.
But actually cheetah means city mode. And get this, when you are in all electric mode, you can drive up to 140 kilometers an hour in all electric mode.
І уявіть собі, в електричному режимі ви можете розігнатись до 140 км на годину лише в електричному режимі.
The thing with all electric mode is it's up to 140 kilometers an hour, great.
Звісно, ця швидкість неймовірна, але цей режим працює лише на відстань 10 кілометрів.
However, it's only for 10 kilometers.
Це дозволяє вам доїхати до міста і назад, або хоча б просто доїхати до міста.
That can get you into town and back, or maybe just into town.
Але найцікавіше, коли автомобіль відчуває, що батарея розряджається, двигун автоматично вмикається і заряджає акумулятор до повного рівня за 6 хвилин роботи двигуна.
However, what's even cool is when the car senses that you're running low on battery, the engine will turn on automatically and it will recharge to full battery in just 6 minutes with the engine running, which is crazy.
Просто фантастика. І ще одна цікава деталь – ключ, у нього є тримач, розташований прямо тут, у центрі, дуже зручне місце.
Now look, the key, even cooler, you've got a new holder, it's right here in the center. Very nice little spot. Now the one thing they are missing is, yes, you've got space here.
Однак є одна річ, яка трохи засмучує. Так, тут є місце, але це не бездротова зарядка.
However, this is not a wireless charger. <laughs> So annoying, right?
Так дратує, правда? Було б ідеально, але її немає.
Like, this is perfect. It doesn't work. You've got USB-C outlets here, which is great.
Тут є USB-C роз'єми, і це добре.
I just wish that was wireless charging.
Я все ж хотіла бездротову зарядку. А тепер давайте запустимо авто.
Let's turn it on. Let's hear what the new Revuelto sounds like.
Послухаємо, як звучить нова Revuelto. Ви готові?
Are you ready? Now, we've got two real things here.
Отже, тут є два способи запуску.
The easiest way to turn on is it always turns on in quiet mode.
Авто завжди вмикається в тихому режимі на електриці. Тепер перейдемо в інший режим.
All right, we're going to change over. Let's do this.
Зробимо це. І обираємо Recharge.
Into recharge. Whoa!
Вау, це звуки свободи.
Sounds of liberty. It sounds like an Aventador, doesn't it?
Він звучить як Aventador, чи не так?
V12.
V12. Я настільки вражена всім, що є в цьому авто.
Wow, I'm so impressed by everything in this car.
Зараз я переведу його в спортивний режим, щоб ми змогли трохи погратися з обертами.
All right, turn it into sports mode so we can I'm dying.
Я вражена!
I am actually dying.
Нереальне авто! Мені здається, це ідеальний момент, щоб завершити це відео.
I think that's it. We can't leave on a higher note than that. I hope you guys enjoyed the vid.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую вам, Lamborghini.
Thank you so much to Lamborghini.
Ви просто вразили мене цим шедевром.
You guys have just knocked it out of the park with this beauty.
Люблю вас усіх. До зустрічі!
Love you guys.